Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, за послугою автопідбір під ключ нами було знайдено такий автомобіль, як Nissan Qashqai. Підібрали ми чудовий автомобіль для нашого замовника, такий як Nissan Qashqai, автомобіль 2013 року, авто в максимальній комплектації. Машинка дуже крута, комплектація Bose, автомобіль без єдиного підкрасу, не один елемент не мальований. Авто на легкосплавних титанових дисках, має камеру 360, панорамний дах. Ось такий, друзі, автомобіль ми підібрали для нашого замовника під ключ. Ось такий, друзі, авто. Даний автомобіль має 4 склопідіймача, гарний шкіряний салончик, мультикермо. Друзі, пробігу даний автомобіль має 139 тисяч. І це дійсно, друзі, оригінальний пробіг. Зараз я знаю, що всі напишуть, що тут 300. Але ні, друзі, по факту тут 139 пробігу. Ми повністю даний автомобіль перевірили. Є повністю всі сервісні історії. Ми заганяли автомобіль на офіціал, повністю все перевірили, продіагностували. Даний автомобіль має два комплекта ковриків. Автомобіль доставили для наших замовників. А зараз, друзі, ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube, а також наш Instagram. Вся найінша інформація попадає в нас в Instagram. Всім, друзі, приємного перегляду. Nissan Qashqai, авто 2013 року, 1,6 дизельний двигун на 96 кВт, 181 тисяча зеленого пробігу від продавця, ціна його 13 400, без підкрасів, запевняє власник, номер телефона продавця. Ось такий Nissan Qashqai, авто йде на камері 360, босешні диски R18, присутній форкоп. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, комбінований ось такий салон, механіка 6-ступенева, клімат-контроль, навігація. Ось такий автомобіль. Авто йде 7-місне. Кого цікавить такий Nissan Qashqai 2+, телефонуйте. Renault Grand Scenic 4. Автомобіль 2017 року, 1,6 дизельний двигун, 96 кВт, 165 тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його 15 300.
Номер телефона власника. Ось такий от Renault Scenic четвертого покоління. Автомобіль комплектації Bose. На гарних дисках босешних автомобіль іде. Простий, це йде не Гарант Плюс. Авто має передні і задні парктроніки. Також присутній форкоп. Є безключовий доступ. Авто має 4 склопідіймача, мультикермо, комбінований салон, підігрів сидінь, механіка шестиступенева. Кого, друзі, цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, автомобіль 2012 року, 1,5 дизель, 81 кВт, 208 тисяч заявленого пробігу від продавця, комплектація Bose, камера, ціна його 9800. Ось такий Renault Megane третього покоління, автомобіль на гарній зимовій новій гумі, бачу, йде. Ось така машинка. По комплектації авто має безключовий доступ. Мультикермо, 4 склопідіймача, ось такий комбінований салон. Ось така машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Renault X-Mod. Авто 2013 року, 1,5 дизель, 173 тисячі заявленого пробігу від продавця. На автоматі, комплектація Bose, ціна його 11 400. Ось такий автомобіль. Renault Scenic X Mod. Така, друзі, комплектація. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, навігація, гарний такий шкіряний салон. Також є безключовий доступ, є панорамний дах. Кого цікавить такий Renault X-Mod, телефонуйте. Ford Kuga. Авто 2011 року, 2 літра дизельний двигун. Номер телефона власника, ціна його 11 900. Ось такий автомобіль Ford Kuga, 2011 рік. На дисках в білому гарному кольорі. Ось така машинка. Тканиновий салончик, 4 склопідіймача, кондиціонер, механіка шестиступенева.
Кого цікавить, телефонуйте. Chevrolet Cruze. Авто 2015 року, 2-літровий бензиновий двигун. Автомат, ціна його 7800, 195 тисяч заявленого пробігу. Номер телефона власника, ось такий Chevrolet Cruze. Хто щось собі шукає на автоматі, має 7500, друзі, непоганий варіант. По комплектації авто має ось такий от тканиновий салончик, автомат, кондиціонер, 4 склопідіймача. 15 рік. Кого цікавить, телефонуйте, авто вже на українській реєстрації. Peugeot 5008, авто 2010 року, 2 літра дизельний двигун. Ціна його 9500, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Peugeot 5008, мінівен. Нічим не відрізняється, друзі, від Renault Grand Scenic. В принципі, кузова ідентичні. Авто має 4 склопідіймача, клімат-контроль, механіка 6-ступенева, ось такий от простий салончик. Сіточка тут стоїть. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Ford Focus другого покоління. Авто 2010 року, 1,6 бензиновий двигун, 192 тисячі заявленого пробігу від продавця. Ціна його 5900, номер телефона власника. Ford Focus в білому кольорі, машинка в кузові універсал, присутній задній парктронік по авто. По комплектації авто має два склопідіймача, тканиновий салончик, механіка п'ятиступенева, клімат-контроль. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. BMW одиничка, друзі. Авто 2012 року випуску, 1,6 бензин. Ціна його 10 тисяч. Номер телефона власника, ось такий автомобіль, 2012 рік, BMW одиничка. В білому кольорі авто. Авто має 4 склопідіймача, тканиновий салон, авто на механіці, шестиступеневий, має безключовий доступ, клімат-контроль, підігрів сидінь. Такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте.
Audi Q5. Авто 2013 року, 2 літра бензиновий двигун, 184 тисячі миль пробіг, ціна його 15 900. Ось такий автомобіль. Авто має передні і задні парктроніки, всесезонна резина, безключовий доступ. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, ось такий от салон. Також є панорама. Кого цікавить така Audi Q5, друзі, це Америка. Телефонуйте. Honda Civic, автомобіль 2015 року, 1,6 дизельний двигун на 88 кВт, ціна його 10 200, номер телефону власника. На жаль, пробіг власник не вказав. Можливо, забув, або може, він тут йде, друзі, захмарний. Авто має передні і задні парктроніки, зимова резина. Ось такий автомобіль Honda Civic в кузові універсал. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, тканиновий салончик, механіка шестиступенева, клімат-контроль. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Ось такий автомобіль, друзі, зустрівся. Це Peugeot 508 2017 року, 1,6 дизель, 88 кВт, 230 заявленого пробігу від продавця, рідна фарба, як запевняє власник. Ціна даного автомобіля 11 350, номер телефона. Ось такий от Peugeot. Авто має передні і задні парктроніки, безключовий доступ. Машинка йде в кузові седан. По комплектації авто має тканиновий салон, 4 склопідіймача, мультикермо, механіка шестиступенева, клімат-контроль, навігація. Ось такий автомобіль. Кого цікавить таке от Peugeot 508, друзі, телефонуйте. Mitsubishi ASX. Автомобіль 2014 року, 2,2 дизельний двигун, 241 тисяча заявленого пробігу від продавця, автомат, повний привід, ціна його 12 950, номер телефона власника. Ось такий Mitsubishi ASX.
В принципі, друзі, все те саме, що Mitsubishi Outlander, нічим не відрізняється. Кузов той самий, коробка, трансмісія, автомат, все так, також те саме. Кузов також ідентичний. Просто він іде чуть менший за Mitsubishi Outlander. Ось такий автомобіль, має безключовий доступ, також присутній панорамний дах, бачу. Шкіряний гарний салон, 4 склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, навігація, автомат. Такий автомобіль. Кого цікавить таке авто, телефонуйте. Ford Focus третього покоління. Авто 2013 року випуска. З дизельним двигуном 1,6 дизель, 250 тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його 7700, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Авто має передні і задні парктроніки, противотуманні фари, зимова резина. Ось такий автомобіль. По комплектації 4 склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, механіка шестиступенева, також є підігрів сидінь, ось такий салон. Полочка є. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat B8, авто 2017 року випуска, 2-літровий дизель, 240 тисяч зеленого пробігу від продавця. Ціна його 14 тисяч. Ось такий от B8, 17 рік. Авто має передні і задні парктроніки. На дисках, в білому кольорі машинка. Ось такий автомобіль. Авто має мультикермо, 4 склопідіймача, масаж, електропривід, підігрів сидінь, клімат-контроль, навігацію, автомат, DQ 250 коробка тут, друзі, стоїть. Автомат тут хороший. Кого цікавить такий Passat, телефонуйте. Volkswagen Sharan. Авто 2013 року, 261 тисяча заявленого пробігу від продавця. Ціна його 12 300, 2-літровий дизель. Номер телефону власника. Ось такий Volkswagen Sharan. Авто має передні і задні парктроніки, всесезонну резину. Машинка в білому кольорі.
По комплектації авто має мультикермо, 4 підіймача, механіка 6-ступенева, є навігація, підігрів сидінь, кондиціонер. Ось такий автомобіль. Полочка присутня. Кого цікавить такий шаран, телефонуйте. Шкода Єтті. Авто 2013 року, 1,8 бензиновий двигун, 167 тисяч заявленого пробігу продавця, повний привід. Номер телефона власника. Ціну власник не вказав. Кого цікавить, телефонуйте. Ось такий автомобіль. Авто має передні і задні парктроніки. Шкода Єті, 1,8 бензиновий двигун. Такий кросовер. Авто йде на автоматі, має мультикермо, 4 склопідіймача, на максимальній бачу автокомплектації. Ось такий прикольний салончик. Іде автомат. Також є панорама. Кого цікавить такий автомобіль, Шкода Єті, телефонуйте, друзі. Шкода Octavia A7. Авто 2014 року, 2 літра дизель. Ціна 11 800, номер телефона власника. Пробіг, на жаль, власник не вказав, 2 літра дизель. Ось такий автомобіль. Шкода Octavia A7. Ось в таких дуже крутих дисках. В сірому кольорі. Присутній задній парктронік автомобіля. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, коробка автомат. Тут, друзі, йде DQ250, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, такий комбінований салончик. Такий автомобіль. Шкода Octavia A7, 14 рік, 2 літра. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus. Автомобіль 2010 року, 1,6 дизельний двигун на автоматі. Ціна його 8350. Ось такий, друзі, Volkswagen Golf Plus 2010 року, 1,6 дизель. Ось такий на алькантарі. Мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат. Ось такий салон. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat B7 комплектації Alltrack.
Ось такий автомобіль на повному приводі. 2013 рік, 2-літровий дизель на 125 кВт. Номер продавця, на жаль, власник ціни на даний автомобіль не вказав, але, можливо, когось цікавить. Хто хоче, зателефонуйте, запитайте. Такий Volkswagen Passat B7. Трак, авто на українській реєстрації. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, гарний шкіряний салон, автомат, бачу, також сам паркується, повний привід. Кого цікавить такий B7, телефонуйте. Шкода Octavia A5, авто 2010 року. Об'єм, на жаль, власник не вказав, що це. 219 заявленого пробіга від продавця. Ціна його 7250. Номер телефона власника. Машинка свіжо пригнана з Німеччини. Авто має передні і задні парктроніки. На лінзах, на титанах, на гарній резині зимовій. Друзі, я думаю, більш за все, ціна підходить для 1,4 бензиновий двигун. Механіка, бачу, 6-ступенева, 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидіння. Ось такий от салон. Ціна 7250. На люкові, більш за все, друзі, це 1,4 бензиновий двигун. Volkswagen Caddy. Авто 2016 року, 2 літра дизель, 172 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 14 500, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Volkswagen Caddy 2016 року. 2 літра дизель. Автомобіль в кузові пасажир. На зимовій резині машинка вже. Так, авто має мультикермо, два склопідіймача, кондиціонер, навігація, механіка п'ятиступенева, ось такий от салон. Полочка є. Кого цікавить така машинка, телефонуйте. Nissan Qashqai, авто 2013 року, 2.0. Дизель чи бензин, незрозуміло, не підкреслив продавець. Повний привід, 223 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 13 300. Ось такий Nissan Qashqai, 2 літра на автоматі, на повному приводі. Хто має 2 плюс. Такий Nissan Qashqai. По комплектації автомобіль має мультикермо, 4 склопідіймача, доставний підігрів сидінь, клімат-контроль, навігація, автомат, повний привід. Кого, друзі, цікавить такий Nissan Qashqai, телефонуйте, запитуйте. Opel Zafira, авто 2010 року, 1,8 бензин, 103 кВт. Пробіг даного автомобіля 197 тисяч, ціна його 6950. Ось такий автомобіль. Opel Zafira, 2010 рік. На лінзах, в чорному кольорі. Авто семимісне, присутній форкоп. По комплектації авто має комбінований салон, 4 склопідіймача, механіка 5-ступенева, клімат-контроль, ось такий от мультируль, такий салончик. Кого цікавить Opel Zafira, телефонуйте.